Дивіться, що в ставку робиться. Там червоне одіяло вже рік теліпається ось на мостку. Всі йдуть і ніби не бачать. Та в парку пройти не можна. Чого діти сьогодні, їхні тата й мами виносять, а діти з школи ходять прибирають. Чекайте. Діти можуть прибирати в парку біля школи. А все інше штрафувати і нещадно. І ось така дія, взаємодія моральна. Прізвище. Такий-то, такий-то виніс. Є шість чоловік. Ви їм дозволили штрафувати і негайно знімати штрафи. Колись я ініціювала приборку ось тут парку перед школою. Що ми тоді тільки не винесли? І що? Подивіться знову. І знову те саме. Це наше місто, нам по ньому ходити, нашим дітям ходити. І ні, це болюче питання. Та в ліс зайти ходять, всі ж бігають по гриби, по ягоди. А про, по лісу зайти не можна, одне сміття. І всі, це нікого не стосується, це нікому не треба, це не я. Ні, це я, це ми, це ви, це ти. Уже воно достало це сміття.
Я зрозумів. Ну, по інформації в мене немає, хто виносив із адміністрації, з міської ради.
От мене є.
Я надіюся, що в подальшому, в подальшому ми всі зрозуміємо, що є проблема, є проблема, і що ми будемо робити друг другу зауваження. На рахунок дітей, то я вам скажу так, дуже багато, скажімо, тари поліетиленової, після всяких там чіпсів, цукерок, після там пряників. Хто їх викидає? Їх в більшості випадків викидають діти, а дорослі, ніхто із дорослих не робить зауважень. Я надіюся, що перше нам удасться достукатися до свідомості кожного, що кожен буде за собою прибирати, а в першу чергу це не смітити. А в подальшому, якщо не дойде, будемо проводити, скажімо так, більш жорсткіші заходи для того, щоб наказувати порушників правил благоустрою. Тим паче, що недавно пройшов такий невеличкий експеримент по Загреблі, по Загреблі заключали договори на вивоз сміття із комунальним підприємством «Комсервіс». Я хочу подякувати депутату Осадчому за ту участь, яку він прийняв. Заключав, там ще не закінчена процедура заключення договорів. Перший день пішли, були два представники і депутат. Заключили двадцять вісім договорів. На другий день, коли представник Комсервіса сам пішов, кількість заключених договорів була набагато менше. Я все-таки думаю, що депутатський корпус міської ради залучиться до цього питання, тим паче вже перші позитивні моменти є. І за участю депутатів все-таки процес заключення договору проходить набагато ефективніше. В кого ще є такі питання?
Шановні присутні, сесією міської ради п'ятого скликання були затверджені правила благоустрою міста Андрушівки. Дані правила були надруковані у газеті «Новини Андрушівщина». Я хотів би вам зачитати декілька пунктів із цих правил. Пункт три два п'ять. Параграфа три. Участь громадян громадських організацій у виконанні прав. Значить, що нам говорить пункт три два п'ять? Власники індивідуальних садиб забезпечують вивіз побутового сміття із своєї території шляхом укладання відповідних договорів із спеціалізованими підприємствами міста. У разі самостійного вивезення побутового сміття власники індивідуальних садиб укладають договір з відповідними спеціалізованими підприємствами на утилізацію сміття на міському полігоні по знешкодженню твердих побутових відходів.
Кошти, гроші там, наприклад. Які профілактичні засоби створює міліція? Бо кримінальні справи проти них порушити не можна, в них там, наприклад, сорок-тридцять гривень, це не є кошти. Яка профілактика, яку ви профілактику проводите для цього?
Ну, це більш питання, мабуть, до нашого працівника Володька Сергія Миколаївича, який працює у нас в дитячій кімнаті. Ну, а можу, що я сказати, це більш треба профілактику проводити з їхніми батьками. Батьки більш на них повлияють, бо коли навіть здійснюємо охорону громадського порядку і ловимо дитину неповнолітню або малолітню з пляшкою пива, і коли їх при, притягуємо, вибачте за грубе слово, в райвідділ, і коли потім батьки приходять, щоб їх забрати, і кажуть: Боже, а що ж моя дитина зробила? А вона ж нічого не зробила, сидить, п'є просто пиво. Ми кажемо, по адміністративному кодексу це заборонено. І починається, а ви такі, а ви сякі. Батьки не розуміють, так що краще на рівні батьків профілактику цю здійснювати, розумієте? По крайній мірі, це, що я можу сказати від себе, я сказав. Це пошкодження, стаття сто дев'яносто четверта Кримінального кодексу України. Е, якщо я не помиляюсь, щоб порушити кримінальну справу по цій статті, треба збитку не менше, ніж на сімнадцять тисяч гривень. Це по-перше. Це по-перше. По-друге, особисто я від начальника, не знаю, може він комусь іншому давав це завдання, особисто я від нього це завдання не отримав, але навіть якби я отримав його, то можу сказати, якби я приймав по ньому рішення, ну, всі, звісно, будуть возмущатися, але там би на дане время по нашому законодавству це був би відмовлений матеріал по-любому, це по-перше. По-другому, ну, відмовлений тому, що сума збитку менше, ніж сімнадцять тисяч. А по-друге, приходить вам повідомлення, приходить копія постанови про відмову порушення кримінальної справи, і ви з цими бумажками можемо, можете звертатися до суду з позовною заявою. І вже в судовому порядку вам будуть відшкодовуватися, або там, ну як суд уже присудить, так і буде.
Все, нема більш питань.
Лютого цього року громадянин Н, який працює в Києві, в стані алкогольного сп'яніння побив вікна. Сума збитку на тисячу з лишнім гривень, там було перераховано. В цей же день я пишу лист на ім'я начальника міліції, значить, прошу відшкодувати ці кошти, значить, і щоб людина відшкодувала це. На сьогоднішній день я кажу, це треба буде звернутися до начальника міліції, звичайно.
Угу.
Але до вас питання, значить, що робиться по цьому поводу? Тому що пройшло вже з п'ятнадцятого лютого, з моменту написання листа, бачите, який срок, а згідно законодавства повинні були дати відповідь у місячний срок.